Всім привіт! Мене звати Illia, і я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні моє шосте відео і шосте перевтілення у Drag Queen. Перед тим, як почати перевтілення, я хочу вас попросити підписатися на мій канал, а також, якщо вам сподобалось це відео, поставити палець вверх і написати невеличкий коментар, тому що це надзвичайно допомагає просуванню мого каналу. Наперед вдячний. Давайте починати. Сьогодні я не поголений, тому зараз я піду і поголюся. Я повернувся, вже поголений і готовий до макіяжу. Пару днів назад до мене прийшла перука, і вона така яскрава-яскраво червона. Я сидів і думав, хм, який же саме образ я хочу з ним зробити? І в голову прийшла одна лише думка. Здогадалися? <laughs> Так, це Брітні Спірс і Iconic, кліп Toxic, і саме її образ з червоним волоссям. Мені надзвичайно подобається цей образ, я вважаю, що він надзвичайно такий draggy, е, тому сьогодні хочу його і зробити. Що думаєте? Якщо цікаво, залишайтеся і поїхали! Як і зазвичай, вдягаю шапочку. Ух, праймери. Трошки підсушу. І швиденько нанесу спрей. Теж підсушу. Для того, щоб підготувати свої брови до клею, я наношу спирт. І прийшов час для клею. Я не знаю, чого його так важко відкривати останнім часом. Він наче як заклею сам себе. <laughs> Сьогодні моя головна задача впоратися з бровами якомога швидше, тому що зазвичай я витрачаю на них хвилин тридцять, а мені хочеться, щоб це було хвилин десять максимум, навіть так швиденько. Раз, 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 нанести, і щоб все було гарненько. Зараз зробив праву брову, мені здається, у мене вийшло дуже гарно. Почну працювати над лівою, так само швиденько. Ну ви подивіться, наче я заклеїв все гарно, а потім дивлюся в зеркало, і ось волоски ось тут все одно вилазять. А! Так, з клеєм я закінчив. Ура! Беру фен і сушу брови. Маю надію, що брови висушені. Далі беру пудру і наношу її гарним. Так, не наношу, а вбиваю її в брови. Друзі і вороги, однозначно можу сказати, що мені вже можна давати грамоту за заклеювання брів. Прекрасно виконана робота. Прекрасно. Далі беру велику щіточку і щищаю зайву пудру. Дуже гарненько і акуратно у мене заклеєні брови. Виглядає чудово. У мене немає ніяких прищиків зараз, немає ніяких таких великих синців під очима. Тому приступаю відразу до покриття тонального засобу на брови і на бороду.
Як і завжди, брови виглядають чудово, повністю тоналка перекрила. Давайте зараз нанесу так само на вуса та на бороду. Чудово, вийшло! <laughs> В мене пречудово вийшла тональна основа, і далі я йду до того, щоб висвітлювати е, собі чоло під очима, під носом та на підборідді. Минулого разу я спробував висвітлювати до контурингу, мені це дуже сподобалось, тому я так само це зроблю і сьогодні. Побачимо, що з цього вийде. І також одна у мене є помітка, це те, що я хочу спробувати сьогодні наносити е, тональний засіб е, спочатку стіка, але потім так акуратненько його розташовувати з кісточкою. Я задався собі питанням, як це так у драг квін виходить це все акуратно. Піддивився відео і побачив, що насправді вони спочатку наносять його зі стіка, але потім беруть таку кісточку і це все акуратненько розташовують. Тому так само я зроблю сьогодні і сам. Поїхали. Ось що в мене вийшло на даний момент. Далі беру кісточку, наношу цю білу основу і буду гарненько робити ці трикутнички, якось так, знаєте, розташовувати. Не знаю. Наче як непогано, правда? Все вийшло як треба. Далі візьму спонжик і це акуратно якось постараюсь трошечки розтушувати. Подивіться, а наче як вийшло. Чудово! Вау! Так акуратно. Вау! Дуже акуратненько. Далі я буду використовувати рідкий контур для корекції обличчя. І в мене такий невеличкий апдейт. Зазвичай я використовував такий от темний-темний контур, він йде разом з бронзером. Але я вирішив спробувати і купити трошки світліший. Тому сьогодні буду наносити не звичайний темний контур, а трошки світліший. Може, це допоможе? Побачимо. Подивіться. Мені здається, це той самий колір, що мені треба. А! Мені хочеться зробити біль, більш темнішим біля вуха. Але в основному, ви подивіться, яка краса. Він так гарно ще розтушувався. Вау! Ви подивіться на цю вилицю. Чудово! Вау! Я вже відчуваю це от. <laughs> Відразу мені так підтягнуло. Уп! Уп! Клас. На ліву сторону.
Подивіться, як гарно розташовано. Взагалі чудово. Ну, яка я умнічка. Далі йду на зону чола. У мене сьогодні якийсь день, коли все валиться з рук. Дивіться, який гарний колір у мене зараз на пальцях. Хоча, знаєте, зараз дивлюсь на себе і думаю, цей контур більш схожий на якийсь бронзер більше. Я виглядаю зараз таким засмаглим, але не знаю, чи з цього щось вийде. Але це хороший експеримент, побачимо. Сподіваюся, що вийде, а що вийде, побачимо. На підборіддя однозначно буду наносити цю темненьку, тому що мені хочеться, щоб вона була така дуже темна. Гарно, мені подобається. Далі буду працювати над носом. Сьогодні в мене щось абсолютно не виходить. Вийшла ліва сторона, права не виходить. Вийшла права сторона, ліва не виходить. Ну це якась комедія. Вийшов гарний носик. Що думаєте про світліший контуринг? Мені здається, чудово. А може не чудово, побачимо в кінцевому результаті. От в моменті воно важко сказати. Я потім дивлюся зі сторони на себе і думаю, блін, так непогано, а я себе в моменті мучив. Е, тому не буду звертати увагу зараз на нічого, на нічого не буду звертати увагу, просто буду рухатись далі, тому що виходить все акуратненько, виходить все гарненько, е, а критикувати буду себе вже в кінці. Знаєте, що в цьому макіяжі прекрасно? Що мені не потрібно малювати брови. Вона буде така безброва красуня. Тому я переходжу до наступного кроку – бейкінг. Ні, перед бейкінгом я зроблю ще трошечки блаш. Я минулого разу цей блаш забув, а сьогодні не забуду. Тому давайте трошки нанесу я е, рідкого блашу. Рум'ян. Сьогодні мені не потрібно, щоб рум'яна були якісь такі яскраві, е, червоні, ем, рожеві. Мені просто хочеться, щоб трошки був колір такий натуральної шкіри. Тому, бачите, я додав зовсім такої от м- нейтральної, таких нейтральних рум'ян. Е, мені подобається. Зараз роблю те саме на лівій стороні. Подивіться, які чудові рум'яна. Вау! Вони так гарно зайшли мені е, в контуринг. Взагалі, вау! Дуже чудово! Така натуральна глянцева шкіра. М-м- не можу нарадуватись. Вау, вау, вау. Дуже чудова шкіра сьогодні вийшла. Переходимо до наступного кроку. Бейкінг.
Далі починаю працювати над очима. Очі будуть такі гарні, гарні червоні і стрілочки чорні. Виглядає неважко, але побачимо, як це буде насправді. Поки я йду в хорошому напрямку, все в мене виходить. Ем, наче як. Це прекрасно. А! Зроблю те саме зараз і на лівій стороні. Вау! Як мені подобається. Основу я отримав. Вау! Я навіть не очікував, що настільки... По-перше, по-перше, подивіться, як симетрично. Все вийшло як потрібно. Вау! You can tell me nothing. <laughs> Wow, wow, wow. Come on now. Йдемо до стрілок. Спробую сьогодні малювати айлайнером. Може, зроблю лише контур айлайнером, а потім е, заповню це все м, оцією чорною фарбою. Думаю, що це хороша ідея. Поїхали. Це жесть. Для того, щоб ви бачили стрілку, дивіться, як високо її мені потрібно малювати. Я просто в шоці. Стрілка просто вийшла від Бога. Вау! Are you kidding me? Are you kidding me? Але мені здається, треба стрілочку намалювати ще більшу. Вона в мене якась така вийшла. Знову тендітна, гарненька. А хочеться такої прям вау! Бам! Бам, бам, бам! О! Мені здається, це те, що потрібно. Трошки підсушу і постараюся зробити те саме на лівій стороні. Ліва сторона. Так, перша половинка стрілочки вийшла, але зараз найважче. Найважче зробити їх однаковими. Сподіваюся, получиться. Please. А наче як вийшло симетрично. Я, звичайно, ще не закінчив, але поки, поки ми рухаємося добре.
Зараз вже якось важко зрозуміти, чи вони симетричні, чи ні. Наче як симетрія є, але в деяких місцях її немає. Наче як це вийшло трошки вище око, а це трошки нижче. А потім якось дивлюся, та наче як симетрично. Окей, зупинюсь тут. Підсушу трошки. Не знаю, чи ці стріли достатньо великі. Вони якісь на моїх очах манюні. А знаєте що? Я спочатку нанесу оцю чорну фарбу на все око, а потім побачу, чи мені потрібно ще додати, чи ні. Мені здається, цього недостатньо. Вони якісь зовсім маленькі. Айлайнером ще додам собі трошки стрілочки. Бачите різницю? От мені здається, з лівої сторони це те, що... Ой, з правої сторони це те, що потрібно. О, вау, у мене аж таке величезне око. Упс, я трошки перестарався і зробив ліву сторону більше, ніж праву. Дивіться. Плюс-мінус, знаєте, симетричненько виглядає. Чи ви вже бачите Брітні Спірс тут? <laughs> Я поки ні. Але вона прийде, вона обіцяла. О, вау! А наче як і вийшло. Знаєте, мені подобається навіть і ось так. Але у Брітні Спірс подвійна стрілочка ось тут. Тому будемо зараз це відтворювати. Така вийшла єгипетська цариця з цієї сторони. Ох, зібрався і готовий малювати на лівій стороні. Вийшло не дуже симетрично, але наче так непогано. Особливо, якщо дивитися на себе ось так, <laughs> під кутом, то в принципі чудово. Ти треба просто рівно. Треба, я буду головою трошки махати, щоб ви не бачили, що вони трошки неоднакові. Маю білий олівець і проведу по водній лінії. Знаєте, цей білий олівець не відіграє якоїсь такої драматичної ролі, але я все одно бачу таку невелику, але різницю. Далі візьму туш і постараюсь нафарбувати нею вії. Я абсолютно не знаю, як користуватися туш'ю. Це якось надзвичайно важко. Чи в мене може якась кісточка якась непонятна, чи що, але от, ну, це надзвичайно важко. Давайте спробую хоча б. Oh my God! Чому ніхто не говорить, як це важко нанести туш? Це ж просто нереально. Далі беру велику кісточку і щищаю зайву пудру.
Я не хочу додавати ще рум'ян. Чи можу додати? Ні, напевно, я не буду. Я не хочу, щоб був акцент на рум'янах. Залишимо так, як є. Давайте намалюю губи. Ось що вийшло. Що скажете? Мені подобається. Давайте нанесу ще блиск, бо якісь такі матові дуже губи, а мені хочеться, щоб трошки було блиску. Вау. Вау. Чи я сказав вже вау? Бо це вау. <laughs> Як ви знаєте, з віями у мене завжди тут ціла історія. Сподіваюся, сьогодні все вийде швиденько. Вийшло досить швидко. Давайте я приберу зі стола і вдягну перуку. Ша! У-у-у! <laughs> Що скажете, друзі? Така Britney Spears Toxic! Ем, ось що в мене вийшло. Мені здається, вийшло непогано. Не зовсім, я б не сказав, що я обличчям е, схожий на Брітні, але такий inspired by точно. На цьому я хочу сказати, що перевтілення завершено. Дайте мені знати, чи вам подобається цей образ. Мені здається, вийшло прикольно. Е, ставте палець вверх, пишіть коментар е, і до зустрічі в наступному відео.